Ну, ми приїжджаємо до хати в першій локації, і де, ну, Макс Пейн приїжджає до хати, там ми приїжджаємо до хати в першій локації, ми бачимо, що цей, ну, приходимо до хати і бачимо, що там на стіні є, ну, кров'ю написано, а якісь наркотичні ці речовини. І ми ті речовини, ну, ми ті речовини йдемо до хати, там Макс Пейн там втрачає жінку, потім ми переміщаємося в метро, і в метро ми там цей, ну, ми детектив, ми розслідуємо то все. Ну, в цьому метро ми пробираємося, ну, приїжджаємо в метро, як я казав, ми пробираємося туди, і там ми знаходимо ще одного поліцейського, і поліцейського ми його звільняємо від цих, ну, від злодіїв. Потім ми йдемо далі, і там ми не можемо пройти, і беремо старий потяг, щоб просунутися далі, протаранюємо стіну і проходимо далі. Потім ми беремо взривчатку і зриваємо, ну, зриваємо далі прохід, бо там всюди двері закриті, ми можемо там пройти. Потім ми потрапляємо в мотель, і там в мотелі ми, ну, там в мотелі нас чекає небезпека, бо позакривалися двері, ми не можемо звідти вийти. І ми, ну, далі пробиваємося, і там ми зриваємо бак. І він падає вниз, і ми там проходимо далі. Потім ми йдемо, пробираємося далі, йдемо до бару, і там нас також беруть, стріляють. Ми розслідуємо вбивство цього, ну, вбивство на, ну, наркобарона ми переслідуємо. Переслідуємо наркобарона, і ми маємо його зловити. Потім ми потрапляємо в ще один будинок, який підривають частково, поліція туди так само збігається. І ми там пробираємося далі по слідах тих наркоманів. Ну, то наркокартелі, то все. І ми там починаємо перестрілку.
Потім ми знаходимо інформатора, ну, інформатор тікає. Ми за нього, ну, йдемо, ну, біжимо за ним, і він стрибає в цей. Ну, стрибає на поїзд, і ми стрибаємо за ним. Потім ми йдемо до наступного будинку, і там ми вже його вбиваємо, того інформатора, і, ну, йдемо далі. Ми інформатора допитуємо і взнаємо, що ну, де є той наркобордель. І ми появляємося в наркоборделі. О. Коротше, потім ми попадаємо в церкву і бачимо ці піктограми якісь там. Коротше, якісь диявольські чи що там, коротше. Отаке, во. І ми чуємо божевільний, ну, та, ми чуємо божевільний сміх цього, ну, той, що, ну, там чувак був, злодій, зайшов в церкву, і він божевільно сміється, і ми його потім вбиваємо. Потім ми потрапляємо в якийсь підвал, нас там зв'язують. І це, ну, і ми починаємо розбиратися вже з поганцями бітою. Потім ми проходимо далі і заходимо в хостел, і там теж розбираємося з поганцями, розстрілюємо їх. Потім ми пробираємося до цього, ну, там, де вантажні судна є, во. І ми, ну, заходимо туди, в то вантажне судно, і вбиваємо ще одного поплічника того основного нашого лиходія. Во. Потім ми потрапляємо в бар, який чогось підпалений, бо підпалили, ну, видно, що підпалили бар, що не дали Максу Пейну пройти далі, щоб зловити злодія. Потім ми вибираємо з того бару горящого, і ми переміщаємося в котедж, який там, ну, знаходиться ще один злодій, якого ми маємо знищити. Коротше, фінальний бос баба, вона тікає до вертольота, на нас насилає своїх поплічників, і ми вбиваємо тих поплічників, потім ми маємо знищити ці, ну, знищити опори для цього, ну, щоб вертольот не злетів. Ми маємо опори знищити, щоб, ну так, щоб він не злетів. Знищуємо ці опори, і на тому кінчається гра.
Ну, загалом, що я можу сказати, хороша гра для слабких ПК, для тих, хто любить Макс Пейна серію. Тож я не по порядку проходив, я проходив перше, другу частину, потім першу. Ну, так вийшло. Ну, один мінус цієї гри, то що звуку не було, я б звуку проходив тепер. Ну, тепер придивляюсь до Ютубі зі звуком, щоб цей сюжет нормально скласти. Ну, думаю, що сьогодні вийде. Сьогодні вийде цей огляд. Я все змонтую в один і все, закину в YouTube.